Ще взяла в дорогу отакі штуки з шпінатом і сиром. Виглядає, якщо чесно, не дуже. Але це от,
Їсти можна. Так, паспорти взяли, гроші взяли, зараз взяли, телефон взяли. Шмотки похер.
Навіть не знаю, що сказати. Це, типа, смачно в цілому, але воно какое-то недопрацьоване. Мені здається, що ця штука должна бути не така пересушена.
Я думаю, їх треба розігріти. А, чи не гріють, все. Це продається так?
Це так продається.
А, ну да.
Ну, ти знаєш, якщо ти їх розігрієш, ти особо їх не спасеш.
Або вони першої свіжості там.
Мені здається, що да, вони не супер свіжі просто. От, або ну, пересушили їх. А начинка, ну чесно, можна теж цікавіше придумати варіант. Оце тісто філо, по-моєму, воно називається. Поправте мене, якщо знаєте. Ну, типа, воно смачне, солодке. Не знаю. А тут шпинат і сир. Ну, так, нормально.